О небесний володар, Господь Всемогутній, до Тебе направляю слова молитви. Прошу, осяй світлом мій шлях до успішного життя, нагороди удачею мене, нехай вона стане моєю вірною супутницею протягом всього мого земного життя. Віджени геть від мене все погане, зле і підступне. Нехай мої дні стануть яскравішими і добрішими. Освіти мою дорогу неймовірним везінням і земним благоденством. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духу. Амінь. Даруй мені, Боже, свою благодать, бо я славлю ім'я Твоє і насолоджуюся даним Тобою життям. Нехай завжди рухається зі мною рука об руку небесне умиротворення, спокій і багатство. Подаруй мені свою любов і силу. Принеси в життя моє мир і благодать. Наділи моє життя радістю, неосяжним щастям, добробутом і процвітанням. Відведи подалі від мене біди, негаразди та невдачі. Нагороди мене всіма благами світу, що будуть супроводжувати мене на шляху до праведного життя. Нехай ніколи не покидає мене земне благоденство і життєве благополуччя в повному достатку. Амінь. О Батьку наш, Господь, пробач мене за всі мої грішні діяння і подаруй мені своє прощення. Наділи мене благоденством, міцним здоров'ям фізичним і душевним. Наповни моє життя багатством, матеріальним та духовним. Віджени від мене все зло, захисти від диявольських спокус. Наверни мене на вірний шлях, де всі мої починання будуть наділені успіхом і процвітанням. Так прославлю і верну я почесті великі Царю Небесному, Господові моєму, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духу, на віки віків. Амінь. О небесний володар, Господь Всемогутній, до Тебе направляю слова молитви. Прошу, осяй світлом мій шлях до успішного життя, нагороди удачею мене, нехай вона стане моєю вірною супутницею протягом всього мого земного життя.
Віджени геть від мене все погане, зле і підступне. Нехай мої дні стануть яскравішими і добрішими. Освіти мою дорогу неймовірним везінням і земним благоденством. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духу. Амінь. Даруй мені, Боже, свою благодать, бо я славлю ім'я Твоє і насолоджуюся даним Тобою життям. Нехай завжди рухається зі мною рука об руку небесне умиротворення, спокій і багатство. Подаруй мені свою любов і силу. Принеси в життя моє мир і благодать. Наділи моє життя радістю, неосяжним щастям, добробутом і процвітанням. Відведи подалі від мене біди, негаразди та невдачі. Нагороди мене всіма благами світу, що будуть супроводжувати мене на шляху до праведного життя. Нехай ніколи не покидає мене земне благоденство і життєве благополуччя в повному достатку. Амінь. О Батьку наш, Господь, пробач мене за всі мої грішні діяння і подаруй мені своє прощення. Наділи мене благоденством, міцним здоров'ям фізичним і душевним. Наповни моє життя багатством, матеріальним та духовним. Віджени від мене все зло, захисти від диявольських спокус. Наверни мене на вірний шлях, де всі мої починання будуть наділені успіхом і процвітанням. Так прославлю і верну я почесті великі Царю Небесному, Господові моєму, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духу, на віки віків. Амінь. О Небесний Володар, Господь Всемогутній, до Тебе направляю слова молитви. Прошу, осяй світлом мій шлях до успішного життя, нагороди удачею мене, нехай вона стане моєю вірною супутницею протягом всього мого земного життя. Віджени геть від мене все погане, зле і підступне. Нехай мої дні стануть яскравішими і добрішими. Освіти мою дорогу неймовірним везінням і земним благоденством. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духу. Амінь.
Даруй мені, Боже, свою благодать, бо я славлю ім'я Твоє і насолоджуюся даним Тобою життям. Нехай завжди рухається зі мною рука об руку небесне умиротворення, спокій і багатство. Подаруй мені свою любов і силу. Принеси в життя моє мир і благодать. Наділи моє життя радістю, неосяжним щастям, добробутом і процвітанням. Відведи подалі від мене біди, негаразди та невдачі. Нагороди мене всіма благами світу, що будуть супроводжувати мене на шляху до праведного життя. Нехай ніколи не покидає мене земне благоденство і життєве благополуччя в повному достатку. Амінь. О Батьку наш, Господь, пробач мене за всі мої грішні діяння і подаруй мені своє прощення. Наділи мене благоденством, міцним здоров'ям фізичним і душевним. Наповни моє життя багатством, матеріальним та духовним. Віджени від мене все зло, захисти від диявольських спокус. Наверни мене на вірний шлях, де всі мої починання будуть наділені успіхом і процвітанням. Так прославлю і верну я почесті великі Царю Небесному, Господові моєму, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духу, на віки віків. Амінь. О Небесний Володар, Господь Всемогутній, до Тебе направляю слова молитви. Прошу, осяй світлом мій шлях до успішного життя, нагороди удачею мене, нехай вона стане моєю вірною супутницею протягом всього мого земного життя. Віджени геть від мене все погане, зле і підступне. Нехай мої дні стануть яскравішими і добрішими. Освіти мою дорогу неймовірним везінням і земним благоденством. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духу. Амінь. Даруй мені, Боже, свою благодать, бо я славлю ім'я Твоє і насолоджуюся даним Тобою життям.
Нехай завжди рухається зі мною рука об руку небесне умиротворення, спокій і багатство. Подаруй мені свою любов і силу. Принеси в життя моє мир і благодать. Наділи моє життя радістю, неосяжним щастям, добробутом і процвітанням. Відведи подалі від мене біди, негаразди та невдачі. Нагороди мене всіма благами світу, що будуть супроводжувати мене на шляху до праведного життя. Нехай ніколи не покидає мене земне благоденство і життєве благополуччя в повному достатку. Амінь. О Батьку наш, Господь, пробач мене за всі мої грішні діяння і подаруй мені своє прощення. Наділи мене благоденством, міцним здоров'ям фізичним і душевним. Наповни моє життя багатством, матеріальним та духовним. Віджени від мене все зло, захисти від диявольських спокус. Наверни мене на вірний шлях, де всі мої починання будуть наділені успіхом і процвітанням. Так прославлю і верну я почесті великі Царю Небесному, Господові моєму, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духу, на віки віків. Амінь. О Небесний Володар, Господь Всемогутній, до Тебе направляю слова молитви. Прошу, осяй світлом мій шлях до успішного життя, нагороди удачею мене, нехай вона стане моєю вірною супутницею протягом всього мого земного життя. Віджени геть від мене все погане, зле і підступне. Нехай мої дні стануть яскравішими і добрішими. Освіти мою дорогу неймовірним везінням і земним благоденством. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духу. Амінь. Даруй мені, Боже, свою благодать, бо я славлю ім'я Твоє і насолоджуюся даним Тобою життям. Нехай завжди рухається зі мною рука об руку небесне умиротворення, спокій і багатство. Подаруй мені свою любов і силу. Принеси в життя моє мир і благодать. Наділи моє життя радістю, неосяжним щастям, добробутом і процвітанням. Відведи подалі від мене біди, негаразди та невдачі.
Нагороди мене всіма благами світу, що будуть супроводжувати мене на шляху до праведного життя. Нехай ніколи не покидає мене земне благоденство і життєве благополуччя в повному достатку. Амінь. О Батьку наш, Господь, пробач мене за всі мої грішні діяння і подаруй мені своє прощення. Наділи мене благоденством, міцним здоров'ям фізичним і душевним. Наповни моє життя багатством, матеріальним та духовним. Віджени від мене все зло, захисти від диявольських спокус. Наверни мене на вірний шлях, де всі мої починання будуть наділені успіхом і процвітанням. Так прославлю і верну я почесті великі Царю Небесному, Господові моєму, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духу, на віки віків. Амінь. О Небесний Володар, Господь Всемогутній, до Тебе направляю слова молитви. Прошу, осяй світлом мій шлях до успішного життя, нагороди удачею мене, нехай вона стане моєю вірною супутницею протягом всього мого земного життя. Віджени геть від мене все погане, зле і підступне. Нехай мої дні стануть яскравішими і добрішими. Освіти мою дорогу неймовірним везінням і земним благоденством. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духу. Амінь. Даруй мені, Боже, свою благодать, бо я славлю ім'я Твоє і насолоджуюся даним Тобою життям. Нехай завжди рухається зі мною рука об руку небесне умиротворення, спокій і багатство. Подаруй мені свою любов і силу. Принеси в життя моє мир і благодать. Наділи моє життя радістю, неосяжним щастям, добробутом і процвітанням. Відведи подалі від мене біди, негаразди та невдачі. Нагороди мене всіма благами світу, що будуть супроводжувати мене на шляху до праведного життя. Нехай ніколи не покидає мене земне благоденство і життєве благополуччя в повному достатку. Амінь.
О Батьку наш, Господь, пробач мене за всі мої грішні діяння і подаруй мені своє прощення. Наділи мене благоденством, міцним здоров'ям фізичним і душевним. Наповни моє життя багатством, матеріальним та духовним. Віджени від мене все зло, захисти від диявольських спокус. Наверни мене на вірний шлях, де всі мої починання будуть наділені успіхом і процвітанням. Так прославлю і верну я почесті великі Царю Небесному, Господові моєму, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духу, на віки віків. Амінь. О Небесний Володар, Господь Всемогутній, до Тебе направляю слова молитви. Прошу, осяй світлом мій шлях до успішного життя, нагороди удачею мене, нехай вона стане моєю вірною супутницею протягом всього мого земного життя. Віджени геть від мене все погане, зле і підступне. Нехай мої дні стануть яскравішими і добрішими. Освіти мою дорогу неймовірним везінням і земним благоденством. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духу. Амінь. Даруй мені, Боже, свою благодать, бо я славлю ім'я Твоє і насолоджуюся даним Тобою життям. Нехай завжди рухається зі мною рука об руку небесне умиротворення, спокій і багатство. Подаруй мені свою любов і силу. Принеси в життя моє мир і благодать. Наділи моє життя радістю, неосяжним щастям, добробутом і процвітанням. Відведи подалі від мене біди, негаразди та невдачі. Нагороди мене всіма благами світу, що будуть супроводжувати мене на шляху до праведного життя. Нехай ніколи не покидає мене земне благоденство і життєве благополуччя в повному достатку. Амінь. О Батьку наш, Господь, пробач мене за всі мої грішні діяння і подаруй мені своє прощення. Наділи мене благоденством, міцним здоров'ям фізичним і душевним.
Наповни моє життя багатством, матеріальним та духовним. Віджени від мене все зло, захисти від диявольських спокус, наверни мене на вірний шлях, де всі мої починання будуть наділені успіхом і процвітанням. Так прославлю і верну я почесті великі Царю Небесному, Господові моєму, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духу, на віки віків. Амінь.